Добрий ранок, я Ігор Косован, вітаю вас в програмі «Слово Боже до кави». У нас чудесний час вивчення уроків Ісуса Навина. Якщо ви дивитесь наші телепередачі, я вам скажу, що я насолоджуюся тим, що Дух Святий навчає нас Божого Слова. Це підбадьорює мене, будує мене, тому що ми всі потребуємо підбадьорення від Божого Слова. Ви знаєте, що є таке важливе розуміння, яке повинно прийти до кожного, і усвідомлення, яке повинно прийти до кожного із нас. Ми не джерело, ми канал. Людина відділена від Бога, сама по собі вона не може виробляти любов, радість, мир, віру. Нам потрібен Бог, хвала Христу. Ось чому ми повинні бути підключені. Як любий хороший прибор електричний повинен бути підключений до розетки, йому треба енергія. І знаєте, ну, Бог наша енергія. І коли ми проводимо з ним час, коли ми звертаємось до Біблії, коли ми молимось, ходимо до церкви. Якщо ви не пам'ятаєте, коли останній раз були в церкві, вам потрібно цю неділю бути в церкві. Знайдіть церкву, яка вам до вподоби, знайдіть церкву, яка вам по серцю. Почніть, е, приєднайтеся, почніть ходити постійно, регулярно, тому що е, церква важлива, церква важлива, зібрання в церкві важливі. Є речі, знаєте, до яких ми, до яких ми зможемо дойти, які зможемо сягнути через десятки років. Де ти можете прийти в зібрання, і пастори, і вчителі, і священники зможуть навчити вас, допомогти вам. Хвала Господу! Таким чином ми і приєднуємося до Царства Божого. Підбадьорюю вас, будь ласка, ходіть до церкви, читайте Біблію, приєднуйтесь до нашої телепередачі. Ми кожного дня з понеділка по п'ятницю разом молимося, разом читаємо Біблію і отримуємо такий духовний заряд для цього дня, для цього тижня, в цілому для життя. Хвала Господу! Ми досліджуємо з вами уроки Ісуса Навина, лідера єврейського народу, який мав обітниці від Бога завести євреїв до обіцяної землі, яку Бог їм обіцяв. І йому це вдалося. Йому це вдалося. Мойсей з, ем, з його командою, який був попередником Ісуса Навина, сорок років ходив по пустелі, і вони так і не зайшли в обіцяну землю. Ісус Навин, йому вдалося. І знаєте, мій підхід такий. Що було в Ісуса Навина, чого не було у команди Мойсея? В що вірив Ісус Навин, в що вони не вірили? Чим відрізнявся Ісус Навин від команди Мойсея? Тому що ті йшли і не зайшли, ці йшли і зайшли. Амінь. В нашому житті те саме. Я кругом бачу людей, Божих, Людей, віруючих, які ходять до церкви, і вони не можуть пробитися в якихось простих речах. Вони не можуть скинути з себе тягарі вини, вони не можуть перемогти страхи, вони не можуть заспокоїтися в Бозі, вони не можуть повірити в Божий захист, вони не вірять в зцілення, вони не вірять в те, що Бог благословляє фінансово, вони не вірять в те, що є перемога над гріхом. І знаєте, люди Божі, ну, лишаються, буксують на, на одному місці. Це не наша доля. Це не наша доля. Ви знаєте, що Бог хоче участвувати в нашому житті. І Він робить це таким чином. Він дає обітницю і каже, ось територія, я тобі хочу це дати, я хочу тебе туди привести. І тоді він каже, давай, зроби це. І Ісус Навин це зробив. І знаєте, я подивився на його життя таким чином. Що в нього такого було? І знаєте, я знайшов, що перш ніж Ісус Навин зробив перші кроки до обіцяної землі, Бог його навчає, дає йому уроки. І ми з вами досліджуємо ці уроки. Минулого разу ми говорили про те, що Бог думав про Ісуса Навина краще, ніж він сам про себе думав. І тому йому каже, будь сильним. Бог вірив, що Ісус Навин сильний. І сьогодні я хочу з вами взяти ще одну пораду, яку Бог дає Ісусу Навину. Перший розділ, ми прочитаємо декілька віршів. Шостий вірш каже так. Будь сильний і відважний, бо ти зробиш, що народ цей посяде той край, що я присягнув був їхнім батькам дати їм. Тільки будь дуже сильний і відважний, щоб додержувати і чинити за всім законом. Нехай книга цього закону не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї. Чи ж не наказав я тобі, будь сильний і відважний, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій у всьому, де ти будеш ходити. Знаєте, що в цьому відрізку Бог тричі, звертаючи до Ісуса Навина словами «будь відважний» або «будь сміливий». Знаєте, я думаю, якщо Бог в одній розмові вам тричі щось говорить, це важливо. Минулого разу ми говорили про те, що Бог говорив йому «будь сильним». Знаєте, Бог йому дає ще одну дуже важливу пораду. І я вам скажу, що я дивлюсь на життя і бачу, що відвага – це правда дуже щось важливе. Відважні люди, вони м- великі речі робили. Великі речі для Бога, великі речі для свого народу, великі речі для себе. Відвага – це, знаєте, це, ну, я би сказав так, це критерій, по якому можна оцінювати успішну людину. Якщо людина відважна, успіх – це питання часу. І, знаєте, коли Бог бачив ті труднощі, що спіткають Ісуса Навина, Він знає, без відваги цього не зробити. Ви не можете стати служителем без відваги. Дехто із вас, ви зараз ем, дивитеся нашу програму, і ви знаєте, у вас є заклик в серці бути лікарем. Де я візьму гроші, як я отримую освіту, Є стільки людей, які вони оце все роздивилися. О, я ніколи цим не стану. Я вам скажу, майте відвагу. Бог вам допоможе. Дехто з вас, ви маєте в серці, Боже, мені так подобаються ці речі, я би робив це, на цьому можна заробити гроші, це хороший бізнес. Але ви так ніколи не почали. Знаєте чому? Немає відваги. Тому що крок зробити треба мати відвагу. Щоб, е, розумієте, щоб м, переконатися, чи можна вбити Голіафа, треба мати відвагу. Те, що сталося з Давидом, чому він побив Голіафа? Стояли тисячі солдатів єврейського народу. Армія стояла. І ніхто із них не мав відваги. І приходить хлопчина, якому сімнадцять років, і він мав відвагу. Вона стояла на довірі Богу, вона стояла на тому, що Бог зі мною. Подивіться, як Бог каже Ісусу Навину. Чи ж я не наказав тобі, будь сильний, відважний, не бійся, не лякайся, бо з тобою Господь Бог твій, в усьому, де ти будеш ходити. Знаєте, коли у вас є відкриття і знання про те, хто такий Бог, що Він з вами, який Він сильний, що Він має для нас, це народжує відвагу. І я вірю, що Божі люди – це люди відваги. Ось чому хлопчина сімнадцять років виходить проти машини смерті. Фактично ми говоримо про чоловіка. Біблія каже, що він був зростом приблизно три з половиною метри. Ми говоримо про велетня, з яким зустрічається Давид. Але відвага, яка була в його серці, вона допомагає йому перемогти. Слава Богу! Я серйозно вірю, що це, один, це одна із речей або критерій, який відрізняв Ісуса Навина від Мойсея, який відрізняв команду Ісуса Навина від Мойсея. І той і інший мав обітницю, і той і інший був, мав заклик від Бога, але один дійшов до Йордану і повернувся, а один прийшов до Йордану, переступив через Йордан і зустрівся з тими велетнями і переміг їх. Ви розумієте, ну, згадую апостола Петра, сиділо дванадцять учнів в лодці. Коли буря, вони пливуть, знаєте, все, у всіх однакові обставини, всі мають те саме. Вони бачать Ісуса Христа, що йде по воді. Всі злякалися, в тому числі Петро. Знаєте, що ми, те життя, де ми живемо, то те, де ми знаходимося, можливо, сьогодні лякає всіх нас. Але, знаєте, дехто має відвагу, щоб зробити якісь кроки. І тоді Петро питає: Господи, якщо це ти, скажи мені слово, щоб я пішов по воді. Ви розумієте, ну, немислимі речі. І сьогодні на землі є мужі, жінки Божі, сьогодні на землі є віруючі люди, чоловіки, жінки, слава Богові, які кажуть Богові, ти сказав своєму слові, я піду по цьому слову. Якщо ти сказав, я буду мати відвагу. І розумієте, щоб перекинути ногу ем, через борт ло, цього, цього е, лодки, треба мати відвагу, треба мати сміливість. І е, закінчуючи, хочу черговий раз вам сказати, у Ісуса Навина було щось, що робило його відмінним від ем, команди Мойсея? І одна із відмінностей – це була сміливість, це була відвага. Осмільтеся встати проти хвороби, майте відвагу встати проти бідності, майте відвагу почати бізнес, майте відвагу почати служіння, майте відвагу вірити Богові, майте відвагу жити. Алілуя! Я благословляю вас. Нехай у вас все буде добре. І так і буде в ім'я Ісуса. Тому що ми молимося за вас, ви самі молитеся. А ми прощаємося з вами. До наступної зустрічі. До побачення.